Другі батьки. Так своїх тренерів називають спортсмени, адже саме ці люди від маличку прокладають їм шлях у світі спорту. Не припинили своєї роботи вони і під час широкомасштабної війни. Тож сьогодні у Житомирі нагородили кращих з кращих.
Ми сьогодні за підсумками дві тисячі двадцять другого року, непростого року для спорту, зібрали тут п'ятдесят кращих тренерів міста, щоб відзначити їх за результатами роботи їх вихованців. Тобто це тренери, які виховали призерів, переможців чемпіонатів України, Кубків України і міжнародних змагань. Ми відібрали п'ятдесят кращих за поданнями Федерації спортивних шкіл та клубів. І сьогодні відзначимо їх такими пам'ятними подарунками, мотиваційними словами, тому що їхня праця така непомітна, але дуже важлива для того, щоб місто Житомир звучало на міжнародній арені спорту.
Анатолій працює тренером вже більше п'ятдесяти років. Говорить, війна поставила нові виклики перед світом спорту, однак не здаються і продовжують шукати можливості розвиватися.
Складно. У мене екіпажі воюють, так що, слава Богу, ще всі живі хлопці. Я не, не так думаю, що так воно і буде, що подолаємо цього ворога разом. Ну, а молодь треба готувати, треба їх гартувати, щоб вони були здатні перемагати.
А головним показником своєї роботи тренер називає довіру підлеглих і результати, котрі ті показують на змаганнях.
Ну, і в цьому році ми успішно виступили на чемпіонаті України, стали абсолютними чемпіонами України, України, України по трьом дистанціям. У мене приходять діти, потім вони виростають, їхні діти приходять до мене, знову виростають. Ну, якось так. <laughs> Так що це, мені кажеться, здається, що це, ну, результат моєї праці. Якщо вони не відвертаються від мене, не відвертаються від спорту, ну і взагалі порядні, нормальні люди.
Олександра Мельник до роботи тренером сама досягала висот у спорті. Тепер передає свої знання та вміння діткам віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.
У мене діти займаються вже по сім років. Вони є чемпіонами України та призерами чемпіонатів, міжнародних різних чемпіонатів, та найвищий, напевно, результат – це четверте місце на чемпіонаті світу. Гарний спортсмен та тренер – це дуже комбінація добра, яка приводить до результату. Головне дослуховуватися один до одного. Ми дуже стараємося показувати гарні результати для нашої країни, прославляти її, та дуже горді за те, що ми українці.
Тренери, окрім статуеток та грошових винагород, отримали посібники від житомирського автора, заслуженого тренера України, котрий складається із практичних порад, що будуть корисні у роботі.
В ньому дані рекомендації по розвитку здатності до усвідомленого самоуправління.
На сьогоднішній день у нас є багато видів підготовок, які потрібно, щоб, будемо говорити, спортсмен виступав вдало на змаганнях, перемагав. Вони мають розвиватися, це і технічно, і тактично, і фізично, психологічно.
Важливість роботи тренерів відзначив і міський голова, котрий також привітав кращих з кращих і зауважив, що саме ці люди допомагають Житомиру розвиватися.
Попри те, що в країні майже шістсот днів війни, а в нас в місті і далі проходять змагання, і для міста це теж дуже-дуже важливо. Все більше і більше дітей виходять на вулиці, відриваються від гаджетів, займаються спортом. І такий показник для міста – це, напевно, найголовніше, для чого ми всі разом працюємо.
Окрім того, говорить міський голова, спорт допомагає реабілітуватися. Тож після перемоги тренери нестимуть ще одну важливу місію – повернення наших ветеранів до мирного життя. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.